Дзеркало – важливий предмет у будь-якому інтер'єрі, адже виконує і естетичну функцію, додаючи кімнатам світла та простору, і, звісно, практичну. Важко знайти людину, яка обходиться без дзеркала. На жаль, на нього постійно осідає пил, потрапляють бризки та залишаються відбитки пальців. Легко позбутися плям допоможе міцний розчин оцту. 1 столова ложка на склянку води. Розмішали, налили в пульверизатор, побризкали дзеркало і протерли ганчіркою. Ніяких плям і розводів. А от блиску додасть, як би це не звучало дивно, розведений настій чаю. Нанесли на ганчірку і протерли. Без особливих зусиль та за мінімальний проміжок часу ми легко очистили дзеркало.